Будь-які страхи і тривожні стани, в тому числі страх публічних виступів, пригнічують привабливість людини, її мужність або жіночність. Тобто, іншими словами, її сексуальність. А пояснення дуже просте. Одномоментно організм людини може виділяти або феромони привабливості, епагони, або феромони страху та тривоги, торібони. І відповідно, якщо ти відчуваєш страх, ти втрачаєш у своїй привабливості в очах інших людей. Страх зчитується на несвідомих рівнях за поставою, мімікою, рухами, тональністю голосу, а також через невидимі запахи, твої феромони. Ба більш того, випромінюючи флюїди страху, виступаючи на несвідомих рівнях, відлякує від подальшої взаємодії з собою. То що ж робити? Конвертувати цей страх у свої союзники. І далі я розкажу, як це робити.